Сьогодні з вами Ільницький Gummy 2024. Сьогодні у нас гарна погодка. І сьогодні я відправлюся знову в центр мого міста, як я і обіцяв. Я проїдусь на тролейбусі аж до самого університету. Типу не буду пересідати. Ну, може, ще й пересяду на один тролейбус. А ми починаємо нашу рубрику. Коротше, йдемо собі по вулиці. Замічаємо школьника, який йде. Йдемо до тролейбусної зупинки. А це є от сюди. Сьогодні я більше буду місто показувати. Ага. Отак. Надіюсь, ви все добре бачите. А ми почали. Починається наша дорога ось звідси. Ух. Ну, коротше, я вже дійшов до зупинки. Фух. Ось тут у нас дуже якби сонце ярко світить. Ну-ка я подивлюся, чи Heaven of the Trumpets. Чи немає тролейбуса, тому що у нас тут тролейбуси дуже так смутно їдуть по суботам. Тролейбуси рідко дуже їдуть по суботам, тому що якби в суботу ми всі відпочиваємо. І це знову університет, до якого я сьогодні і відправився. Коротше, а ми розпочинаємо. Коротше, будемо чекати тролейбус. Коротше, тролейбус вже під'їжджає, от він, як вам показати. Там їде вже, ви можете побачити його. Ось він. Він, коротше, їде вже, я зараз буду на нього сідати. А, він уже тут під нами. Все. Підносимо нашу. Це моя болідна картка, завдяки якої я і можу подорожувати по нашому місту. Коротше, от вже і під'їжджає наш тролейбус. Зараз дуже мало людей ходить, так що це мені не проблема.
Наступна зупинка вулиця Зелена. Чернівчани та гості нашого міста. Наразі у комунальних тролейбусах та автобусах оплата за проїзд здійснюється транспортною карткою, яку можна придбати у водія.
Все, я заплатив. Можемо сідати. Ух, добрий день. От, я вже в тролейбусі. Фух. Ой, цю карту. Я вже, короче, їду. Вот такий у нас вид. З тролейбуса.
Наступна зупинка вулиця Миколи Садовського. На усіх маршрутах працюють контролери. Для перевірки оплати надайте контролеру пристрій, яким ви здійснили оплату, або транспортну картку. Контролер перевіряє оплату за проїзд шляхом піднесення носія електронного квитка пасажира до свого валідатора або ж пред'явлення разового квитка. Зупинка вулиця Миколи Садовського.
Хочете туди сідайте.
А, вот,
Я низько не можу сісти.
Сідайте, я просто тут На твій
У мене є знайомий. Вот инспекция. Вот инспекции работали.
Ні, ні.
Наступна зупинка кінотеатр Чернівці. Чернівчани та гості нашого міста. Наразі у комунальних тролейбусах та автобусах оплата за проїзд здійснюється транспортною карткою, яку можна придбати у водія, банківською карткою, яку потрібно піднести до валідатора, скориставшись QR-кодом, який розміщений по салону транспорту, або завчасно придбати одноразовий квиток у терміналах самообслуговування City24, EasyPay та Система.
Ми на Столичі виходимо. Да? Угу. Оце Ірина Василівна Филипчук. Це потом. Я її бачила, чи не показують у Чернівці, а я думаю, я її не бачила. А тепер сьогодні вже тільки що коли побачила, Тут центральна площа. Дві зупинки звідси. Ми так швиденько управилися. Правда? Щось покупками.
Зупинка кінотеатр Чернівці.
Вже не жовтнева, да? Да. А Чернівці називається не жовтнева. А що він має бути жовтневий? Ну, я розумію це. Того я зрозуміла, що це.
Це, якщо що, моя зупинка, на якій я колись виходив в моїх прошлих відео.
А це ну, там нехай буде пішли. Я банкір.
Стаю в чергу. І в'їжджаємо ще один тролейбус.
Да, дуже специфічні об'єкти. Але я отут більше всього виходить. Але я не виходжу, а їду далі. Я ж казав, що я вже їду далі. Тут така вулиця у нас. І їдемо далі.
Наступна зупинка вулиця Чарльза Дарвіна. Чернівчани та гості нашого міста. Наразі у комунальних тролейбусах та автобусах оплата за проїзд здійснюється транспортною карткою, яку можна придбати у водія, банківською карткою, яку потрібно піднести до валідатора, скориставшись QR-кодом, який розміщений по салону транспорту, або завчасно придбати одноразовий квиток у терміналах самообслуговування City24, EasyPay та Система. Зупинка вулиця Чарльза Дарвіна.
Американське ім'я людини, яка нам колись помогла. Чарльза Дарвіна. Я щось знімаю на.
Наступна зупинка Національний університет. Шановні пасажири, не забувайте валідувати свій квиток. Громадяни пільгових категорій, обов'язково піднесіть свою транспортну картку.
До валідатора. Тільки так ваша поїздка буде зареєстрована, а квиток буде дійсним.
О, а от і університет. Але я їду далі. От такі.
Наступна зупинка Національний університет. Шановні пасажири, не забувайте валідувати свій квиток. Громадяни пільгових категорій, обов'язково піднесіть свою транспортну картку до валідатора.
Я пересяду.
Тільки так ваша поїздка буде зареєстрована, а квиток буде дійсним.
Оце. А от сам університет. От ми їдемо тут. Поки що я їду. Там водій. Я єдина людина, яка в тролейбусі. Мені страшно. Ой. Тому що я єдина людина, яка є в тролейбусі.
Наступна зупинка вулиця Богдана Хмельницького. Шановні пасажири, будьте уважні та обережні під час руху транспорту. Тримайтеся за поручні та сидіння. Не затримуйтеся біля дверей та не загороджуйте їх багажем.
Тоді вже вийду. Коротше, щось він застив цей тролейбус. Ще людина зайшла в тролейбус. Коротше, я вийшов в центрі міста. Вот цей національний університет. Сьогодні я покажу ще, відкрию для себе ще одні нові місця. Я вам покажу. А це п'ятірка. Я відкрию для вас нові місця та покажу вам ще більше наше місто по університету. Оцьому. Бачите, який він великий. Просто тоді був туман, і його до кінця не було видно. А зараз він. Юху. От. Це цей університет наш. National University. Вот такі от.
Вот, тут такий вхід. Такий от. Тут колись охорон. Тут. О. Бачите? Тут за вхід. Отак, тут за вхід треба платити. Так що сюди ми не йдемо. А йдемо отак його обійдемо. Отак. От той годинник отакий от. А слухайте, а ті мої тролейбуси, на яких я їхав, ну, той мій тролейбус і той ще одна п'ятірка така, а вони досі стоять, я не знаю. Я не знаю, чому вони досі стоять. Вони мали вже були вроді поїхати. От ще показую вам наш університет. Да-да. Отакі. Я хочу от сюди поглянути. Що це за дім такий? А ну-ка, давай ж і університет ми бачили, от. А давай-ка побачимо оцей домик. Що це за домик такий? Інтересно мені знати. Так що давай підемо до нього. Це може такий парк якийсь. Можна? Все, не пустити. Не перейшов. О! Ну той п'ятірка, пам'ятаєте, ото тролейбус п'ятірка поїхав. Ну тут так можна перейти дорогу. Коротше, тут якісь люди. Така статуя. Якась статуя. Коротше, тут якась статуя. От статуя. На фоні. Ага, от, ну, так покажу. Переверніть ваші телефони і подивіться отак от. На цей університет. Ну-ка навіть фоточку зроблю. Все, зробив фоточку. І йдемо подивимося далі. Що це таке за місце? Я боюсь, що треба платити за вхід. А ні, тут тільки оцей кофе сквер. Отакий от є. Є. Давай-ка послухаємо, що зараз буде. Це годинник отой, от бачите? Оті от два годинника на цій вежі. Щось там таке вже. А це воздушні рельси для тролейбусів. Бачите, от я пройдусь зараз по цьому вулиці, отой мій тролейбус. Я на ньому виїхав, він тупо не йде. Тупо став. Тут міг би сидіти той, про кого немає жодної звістки. Як ви думаєте, що це означає? Я сам не знаю, якщо чесно, звістки. Для мене навіть нове слово. Коротше, я іду до цього дому.
Я не знаю, чи тут треба платити. Давайте у когось спитаємо. Коротше, я спитав, чи можна тут ходити, не заплатити. В той дім вони сказали, що можна. Але от я запитав про той дім, вони сказали, що не знають. О, давай про, значить, якщо тут. От вони ще сказали, що в університет не заплатити. Так давай, якщо сюди платити не треба, пройдемося і погуляємо по цьому місці. Так. Отак. Отут отаке от дерево у нас. Проходимо далі. І тут отакий от дім. Я не знаю, що це таке, що це за дім вообще. Кормушка. Слухай, знаєте, в Чернівцях навіть і краще. Давайте підійдемо. Давайте підійдемо до цього дому. Вау. Він дуже великий. Оце представте особняк отакий от. Хто тут жив? От цей такий міні-парк, в якому можна походити по окрузі цього дому. Ні, це можна знімати, я так думаю, 100%. Ну, в дім заходити не можна. От тут навіть видно балкон. Що ж це ж за дім такий непонятний? Тут прохід на стадіон якийсь. А звідси на стадіон, типу, платити можна? Надо? Вот цей дім. Добре. Йдемо сюди. Вау, вид ідеальний, вид на всі Чернівці відкривається. Окей. Цей університет настільки хороше місце для от відвідування тих оцих містечок. Коротше, я не знаю, куди мені ще йти. Ну, от сюди. Може, ще раз сяду на той тролейбус. А, ні. Ну, якби я вже заплатив, якщо я заплатив. Ну, я не заплатив, я приклав валідувати. Може, ще раз валідую і поїду далі. Бо тут, типу, нема що нам робити. Окей. Ми швидко перейдемо дорогу тролейбуса. І давай швидко перейдемо дорогу. Блін, двері закрилися. Все, на тролейбус я вже більше не сяду. Блін. Він уїхав. Треба було його чекати. Тоді будемо чекати тролейбус. От він уїхав. Ну-ка прослідкуємо. Давай сюди підемо. Хочу прослідкувати, куди він їде.
Він туди повернув. Тролейбус я не догоню. І звідси видно аж саме Цецино. Перейду дорогу і засніму. Що звідси видно. Оце University. Is this a university? Переходимо на дорогу.